Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – особливості проведення змагань на дистанції крос-похід. Мета заняття – познайомитись з суддівством та визначенням результату на дистанції змагань крос-похід, розвивати навички самоконтролю, контролювати свої дії та дії команди при проходженні дистанції крос-похід, виховувати почуття відповідальності, взаємодопомоги. На минулому занятті ми з вами проходили тему поняття про крос-похід. Давайте пригадаємо. Крос-похід – це довга дистанція, яка імітує похідні умови. Команда проходить маршрут з орієнтуванням по карті або схемі, насичений технічними елементами, що знаходяться на контрольних пунктах. Рухаючись між контрольними пунктами, команда вибирає оптимальний маршрут руху. Проходженням дистанції вважається взяття всіх контрольних пунктів та проходження всіх технічних етапів з виконанням вимог, обумовлених положенням та умовами змагань. Давайте пригадаємо, які можуть бути етапи на крос-поході. Переправа через річку або яр, крутопохила переправа, підйом та спуск по схилу спортивним способом, траверс схилу, спуск по вертикальним перилам, подолання болота по купинам, подолання болота за допомогою жердин, подолання струмка канави за допомогою підвішеної мотузки маятником, надання першої долікарської допомоги, транспортування потерпілого та інші. Також можуть бути спеціальні завдання: встановлення намету, в'язання вузлів, розпалювання вогнища та інші. Тема нашого сьогоднішнього заняття – особливості проведення змагань на дистанції крос-похід. Відповідно до положення і умов змагання, крос-похід можуть бути проводитись з вільним вибором тактики подолання дистанції або з попередньою заявкою тактики проходження дистанції.
або окремого етапу. Стартують команди роздільно. Інтервал між стартом команд такий, щоб команди не заважали один одному на етапах. У випадку, коли команда може наздогнати другу команду, дистанція повинна мати декілька рівноцінних варіантів подолання етапу. На проходження дистанції судді розраховують оптимальний час. Із оптимального часу вираховується контрольний час. Контрольний час повинен бути у півтора рази більший, ніж оптимальний. Дистанція крос-походу може проводитись із заданим оптимальним і контрольним часом на всю дистанцію, з проміжним пунктами контролю часу декілька ділянок із заданим оптимальним і контрольним часом, із заданим часом роботи на кожному етапі і оптимальний і контрольний час на всю дистанцію. До умов проведення змагань включається опис кожного технічного етапу, вимоги до його проходження і можливі помилки. Отже, ми з вами сьогодні познайомились з особливостями проведення змагань на дистанції Крос-похід. Домашнє завдання. Знайдіть в інтернеті і напишіть мені умови повернення командам втраченого спорядження після проходження етапу. До побачення.